Юні одеські таланти нині продовжують справу своїх попередників, імена яких звучали на кращих концертних майданчиках світу. Юна школярка Марія Свіязова почала займатися музикою у 2,5 роки. За спиною вже досвідченої виконавиці десятки перемог на міжнародних конкурсах, і днями вона повернулася з чергового конкурсу з-за кордону. З талановитою одеситкою зустрілися кореспонденти «Граду».
Одеса завжди була тим містом, де народжуються та виховуються обдаровані українці, імена яких згодом ставали відомими далеко за межами країни. Ця славна традиція продовжується і зараз. Один з яскравих прикладів – одеситка Марія Свіязова. Зараз дівчинці 8 років. Вперше за інструмент сіла ще зовсім крихіткою у 2 рочки. Любов до музики, зокрема до гри на фортепіано, у Марії перейшла, як вважає сама дівчинка, від матері.
У меня мама музыкант, и меня это очень вдохновило. Я хотела тоже играть, как она, музицировать, как она. Мне очень понравилось, как она играет, и я решила тоже сама заниматься фортепиано.
Розповіла юна виконавиця про свої перші та поточні виступи, коли брала участь у різноманітних конкурсах як в Україні, так і за кордоном.
Первое мое прям такое грандиозное, я выехала в Грузию на конкурс. Фестиваль, где там мы с моим коллективом, я была еще маленькая, мы представляли Украину в Грузии. Еще я была на Черноморских играх в прошлом году, сейчас прошла на Черноморские игры в этом году, на испанский конкурс прошла.
Виступи на великій сцені за роки занять музикою стали для Марії стимулом для подальшого розвитку на шляху до нових успіхів. Сама дівчина каже, що завжди хоче передати справжні почуття через виконання творів, а отримані дипломи та нагороди – це приємне підтвердження та певний знак визнання. Разом з переліком успіхів юної виконавиці слід згадати про вчителів Марії. Одна з них – Алла Літвяк, керівниця центру музичного розвитку, де займаються з наймолодшими, починаючи з 2 років.
Пришла к нам сюда маленькой девочкой, и у нее была такая же программа, как сейчас у всех деток, которые приходят к нам двухлетние. Это программа «Бомбини», которая настроена на развитие всех мягких, так называемых мягких способностей ребенка. То есть чувство ритма, метроритмического чувства, интонационная работа, вот все, что связано с музыкальными способностями. И потом потихонечку у них есть ввод в инструмент.
Одна з цікавих творчих подій Марії – участь в конкурсі, який відбувся у Прибалтиці в залі Великої гільдії у місті Рига, де Марія посіла перше місце.
Окрім гри на фортепіано, Maria Sviiazova багато років професійно займається вокалом. Результатом творчих зусиль дівчини та її викладачів стали чисельні виступи на вокальних конкурсах.
Уроки вокалу з раннього дитинства відбувалися паралельно з грою на фортепіано та були невід'ємною частиною музичного життя дівчини.
I'm never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your grace. Baby, I can see your halo. Now you're my saving grace.
Викладач з вокалу Ія Пасічник, яка спеціалізується на роботі з самими юними співаками, працює з Марією з початку навчання, поруч з дівчиною на всіх великих конкурсах та фестивалях. Нещодавно вчитель та учениця повернулися зі зйомок у телешоу за кордоном, на якому вона була наймолодшою учасницею.
Позавчера, на самом деле, мы вернулись с ней из Словакии, где принимали участие в талант-шоу «Словакия має талант». Мы проходили кастинг с Машей полгода, прежде чем нас утвердили на съемки в данный телепроект. Отправляли заявки и видеозаписи, как она поет, из Одессы. Потом нас вызывали на очное собеседование. Маша ездила с мамой и ну, показывала свою программу.
З самого початку занять музикою поруч з Марією завжди була і залишається її мама Ольга, яка, до речі, хвилюється під час виступів навіть більше за саму доньку.
Каждое ее выступление, каждая подготовка, это проходит все через мою душу. И все, что она делает, я переживаю всегда вместе с ней. Для меня, наверное, это наиболее волнительно. И когда ты видишь, что у нее получается, несмотря ни на что, это, ну, такой прям момент апофеоза, наверное. Для меня всегда этот момент торжественный. Я часто плачу.
А ще у нашої талановитої одеситки є заповітна мрія, яка не пов'язана напряму з музикою, а стосується вона найголовнішого зараз для кожного з українців.
Чтобы поскорее закончилась война, чтобы все семьи могли воссоединиться со своими родными, в том числе и моя. Я хочу жить всей семьей в моем родном доме, завести себе добрую кошку.
До речі, по результатам участі в зйомках телешоу талантів у Словаччині Марія вийшла у фінал, ефіри якого відбудуться у вересні поточного року.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.